Ну, все. Це якась булка, чи це така пасочка.
Що є, то їмо.
А?
Що є, то їмо.
Всередині як ото, оті, знаєте.
Угу.
А яка вкуснятина. Мурзик.
Лимон є? Чи апельсин?
Цукати ти, да?
Угу.
Музя, що ти ти любиш? Вона їсти хоче. Вона хоче їсти. Нічого не їсть, крім корма.
Є така примета.
Фух, я вся мокра, поки поробила все.
Ізюм. Їж булку.
Привет, Надя. Все нормально. Їдемо зараз на базар.
Яке воно миле. Молоко пила вже, мене ждала. Вже в хлів не заходить, коло хліва мене жде.
Угу. Угу. Ну, щоб лапки не вимазувати. Вона чистоплотна свинка.
Да. Вона вже в веранді на кроваті спить.
М.
Ну, вчора так гарно спала, розклалася, потягнулася вся витяжку, витягнулася і віддихала.
Угу.
Зверху собака не достає.
Да собака й не чіпає. Уже.
Аледжандро, привет. А, Привет, Арсений, спасибо.
Тузик уже не трогає. А вчора Тузика знову валила, а Пепа впала до її.
Угу.
Вона Тузика б'є лапою, а Тузик хоче забрати Пепу і боїться. <laughs> Якось підкрався, ухватив Пепу і навтьоки.
Скажи.
Смішно, тако наблюдати, така сміхота. Откриєш трохи курити є.
Угу. Як виведу.
І, і оту калечку покормиш, до тазика підставиш.
Угу. Угу. Угу.
Я вчора її підставила, то вона встала на одну ножку і їла пшеницю і водички попила.
Угу. Полила. Угу. Угу.
Я думаю, мата ножка заростеться.
А, вполне.
Вона ж молоденька, це ж не то, що стара курка. А там є одна така стара, ото що я її несла, її підняти вже не можна, вона така важка.
Угу. Угу.
Вона, видно, зажирила. Її треба буде позже зарубати.
Может быть.
Ну, хто мене так у коліно пхає? Що йому хоче носом? Ах ти кошка, ти чухає носа.
Наше щастечко, наша квіточка, да? Я скажи, девочка в хаті тут. Вся моя такая девочка.
Не в городі живемо, в селі Житомирської області.
Ой. Батарейку купити, бо стоїть.
Дивлюся на часы, думаю, що за беспредел.
Ну, по сьомої, по без двадцяти сім, а там уже начало восьмої.
М. М. Можна.
А це що, діти вже в школу не ходять?
Не знаю.
Да не уже.
О травень місяць.
Не ходят, до двадцать пятого, наверное.
Ні.
Ну, раньше у нас было так.
Я бачу, що вже діти всі вдома.
Мой не ходить.
Мы не ходят. Но перевели на дистанційне.
А якось ж були перевели, бо повний погреб води був.
Ну.
А мати і зараз так само. Дощі йшли.
М.
Може, затопило.
І, видно, в погребі вода.
Привет, Сережа.
От як я до матері ходила, як Олег приїхав, до мати відкрила погреб, а є почти до підлоги от такої води.
Мгм.
До Олег викачував, насоса з собою привіз.
М.
Мати прям як басейн, відкривайся і плигай.
Угу. Ти добре.
Так і вода там така чиста.
Як молоко така вода.
Гриль булку.
Я ні. От комари летають. Думаю, що це таке мене кусає?
Мгм.
Пасху провели, ну як, по-обычному. Ну, от,
Гостей не було.
да. Воістину воскрес. Нікуди не діться, придеться ці дні казати ці слова неверуючим людям. Не хочеться обіжати особливо, ну. Моє вчорашнє відео смішне було именно про, про людей. Сьогодні я комусь скажу, що невіруючий, загризуть.
Годами повіриш.
Що конкретно? Ти представляєш, скільки віри є?
Що я, я не буду, Діма, про це, бо зараз буде сварка, битва, не треба мені воно.
Ви їжте і собирайтеся.
Хрестові походи. За дві тисячі год померло полтора мільярда людей.
Дан Мурсик.
Представляєте, як віра принесла добро в жизнь людей?
Я знаю, я, так, я зараз знаєш, про що думаю, як мені продати молоко до часу дня. Все.
А нормально.
Це вся моя мечта.
Що робити, як не хочеться в школу? Все одно йти. Виходу нет.
От вже скоро будуть канікули.
Ну.
Да й не будете ходити у школу.
І ще свято Пасха.
Я лучше б у школу ходив, чим оце займався хазяйством і з усім. Я ж тобі казав, пішов в школу, посидів собі та й пішов назад.
Ясно.
Сидів у школі.
А це за все відповідаєш, за всім дивишся.
Зараз мені таке саме Вітя каже.
Не знаю. Я единственный, значит, человек в цій хаті, який не скучає за школьными <laughs> днями.
Казав мені Вітя, я б лучше в школу ходив, каже.
От дивись, Діма, за все ти должен дивитися.
Не забот, не проблем.
І, наприклад, і машину, і трактор, і косарку, і корови ответственні, все.
Ну, і в цьому. Да, да. Да. І ти живеш е, той жизнью, яку ти сам вибираєш.
Да.
А в школі ти живеш той жизнью, яка в тебе є, другої ти не вибереш.
Ну, то в школі треба думати, чим займатися таким, що
Е, Не, до, до, до после школи по-любому придется и кидать, ну, то есть... Э,
все кидають, все воно <clears throat> не постоянне.
Я передіваю.
Твой кошка.
В общем, люди, напишите, кто, кто за школу, кто, а кому нравится жить в взрослой жизни.
Да.
Это очень интересно. Все, люди, всем пока. Приходьте на трансляцию, будем ехать на базар, будем транслировать трансляции. Того приходьте. Погнали. Будем переодеваться и ехать.